Вітаю, друзі! Кожен раз, коли ви запитуєте, чому в Україні така складна ситуація, чому у нас є проблеми з економікою, чому корупція і хабарництво цвітуть неймовірно, чому ті, кого виявляють як корупціонерів, не сідають, максимум звільняють з високих посад в Кабміні або в Офісі президента, а ви пригадайте, хто ці люди і кого привев Зеленський до влади. Я взагалі, коли дивлюся на цих пташенят з гнізда Зеленського, яких Володимир Олександрович привів у владу, то в мене з'являється все більше запитань навіть не до селекції, а до того, по яких принципах вони і досі залишаються у владі. Ну, дивіться, а давайте пригадаємо декілька з них. Наприклад, голова фонду держмайна Сенниченко отримав підозру у корупції, підозрюваний в афері на десять мільярдів, втік з України, непогано живе в Іспанії, став головою фонду держмайна по наполяганню Зеленському в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Голова Нацбанку Кирило Шевченка отримав підозру в корупції а, в двадцять четвертому, якщо не помиляюся, у двадцять третьому році, але йдеться по, про схеми виведення двохсот шести мільйонів гривень упродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року. Став головою Нацбанку в дві тисячі двадцятому. До речі, коли він ставав головою, про його справу знали, але вважали, що це добрий гачок, щоб він виконував те, що треба Офісу президента. А, як бачите, гачок не гачок, але Шевченко поїхав з України. Голова антимонопольного комітету Кириленко Павло отримав вже дві підозри. Першу за незаконне збагачення та, за, та подання недостовірних відомостей у деклараціях за дві тисячі двадцятий — двадцять третій рік. Ну, це коли чиновник не просто не пише про своє майно, яке з нього з'явилося незрозуміло як, і не може пояснити, звідки гроші. Другу підозру, до речі, він отримав теж за незадеклароване майно, але вже в двадцять четвертому році, коли був під підозрою а, першою. Але вважав, що пройде тишком-нишком. Не пройшло. А, таке ж повідомлено про підозру його дружині у пособництві в незаконному збагаченні. Втекти не може, ну поки що, хоча намагався декілька разів просити суд відпустити його за кордон. А міністр агрополітики Микола Сольський отримав підозру у незаконному заволодінні державною землею в період дві тисячі сімнадцятого — двадцять першого року. Став у дві тисячі дев'ятнадцятому році депутатом «Слуги народу», згодом став міністром в уряді Зеленського. Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністр юстиції України Ольга Стефанішина, обвинувачувана у справі по розкраданню коштів державного бюджету шляхом заволодіння службовим становищем. Це сталося, до речі, ще за часів Януковича, а вона тоді була, працювала з Оленою Лукаш, міністрою, міністеркою юстиції в уряді Януковича, тому тут нічого дивного. А, до речі, зараз в неї проходить чергове судове засідання і знову тягнуть час, ну, тому що якби дивна ситуація. У нас під підозрою в корупції ходить людина, яка має відношення до а, євроінтеграції. І вона ж міністр юстиції. Хоча, якщо згадати, що вона, про це каже багато джерел, проходить по квоті Портнова, ну тоді взагалі ніяких питань немає. І нарешті віце-прем'єр-міністр національної і міністр національної єдності України Олександр Чернишов, який вже отримав підозру від НАБУ і САП у зловживаннях та одержанні неправомірної вигоди, коли був на посаді міністра Мінрегіону. До речі, в мене був в ефірі Володимир Омелян, який казав, що це не єдина справа, там багато що, що є по Мінрегіону, є по Нафтогазу, та по всьому. Якщо Чернишовим справді займуться, то буде непереливки не лише йому, а й тим, хто його туди посадив і фактично його шефом. Але поки ми спостерігаємо, що Чернишов повернувся до України, отримав гарантії, що його не закриють, і це справді. Більше того, все його оточення, яке теж отримало підозри в корупції, а вони вже навіть заплатили ці десятки мільйонів гривень, вийшли під заставу, ну тому що на тлі тої суми, яку їм їх звинувачують, десять мільйонів гривень, це як слону дробинка. До речі, хто був ще затриманий тоді, кому вручена підозра? Провадження отримали підозру колишній радник Чернишова на посаді міністра регіонального розвитку Максим Горбатюк, екс-державний секретар Мінрегіону Василь Володін і забудовник Сергій Копистира та його довірена особа. Саме в інтересах Копистири це все було зроблено. Але це окрема історія. Після гучного скандалу і розголосу під тиском деяких людей Чернишов вимушений був повернутися в Україну. Ну, хоча всі вважали, що не повернеться, але, мабуть, щось є на Банковій, що змогло переконати Чернишова. Може, він відчув можливість, що повернуть його в Україну інакше, як колись повернули суддю Чауса. І не дуже цього захотів, бо для Зеленського репутаційні втрати через втечу віце-прем'єра, ну, скажімо так, він і так їх отримав немалі, і розуміння, що черговий посадовець, якого привів Зеленський, до речі, щоб хтось зрозумів, а саме Зеленський привів його, а до нього привів Міндіч. Так от, потрапляє в корупційний скандал, для нього це величезна проблема. Якщо враховувати, що Чернишов дуже близький до нього, наприклад, саме він літав на ту, на те відоме день народження Єрмака на вертольоті, пам'ятаєте, коли вони літали? А потім саме він був присутній на день народження у квартирі Міндіча, де святкували день народження Зеленського. Ну, ви розумієте, єдине, до речі, з цього Кабміну, наскільки він близький до Зеленського. Кажуть, вміє. Вміє молодчага. Але м- повернувся до України, кажуть, по власній волі, хоча всі розуміють, навіщо і хто і як, але отримав все ж таки підозру від НАБУ. А, можна ще пригадати, хто отримав підозру від НАБУ в Офісі Президента, в Кабміні, депутатів «Слуг народу», заступника генпрокурора, Дивіться, ну, можна перераховувати дійсно десятками різних слуг народу, заступників міністрів, голів департаменту ес бе у, Міноборони, заступників генпрокурора, голови де бе ер, які отримали підозри в корупції чи незакон-, та незаконному збагаченні, або по яких вийшло розслідування з фактажем їх злочинів і зловживання влади. А всі вони на своїх посадах завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Саме він через своє невігластво і через те, що їм легко маніпулювати його оточенню, а посадив цих людей, ні-ні, не за грати, а на посади, де вони отримали підозри в корупцію. Переважна більшість вже втекла. І інші втекуть, втечуть трохи пізніше, ми це розуміємо, але вибачте, це точно представники влади чи організоване злочинне угрупування? Бо в мене остаточної відповіді немає. А підозра, що ще, ну, я розумію, підозра – це не вирок, справді. Але чи нормально, що така кількість високопосадовців Зеленського замазана корупційними справами і отримала підозру в корупції, а велика кількість ще й обґрунтована? Так, вони використовують судову волокіту і намагаються тягнути час. Особливо ті, які сподіваються, що потім скажуть, що справа закрита через те, що сплив термін. Але, розумієте, ну всі ж розуміють, що відбувається. І от в мене тоді запитання. Володимир Олександрович задоволений якістю свого оточення і тих людей, які він привів? Бо якось дивно, а подібне до подобного, а тут корупціонер на корупціонері. І якщо хтось каже, що Зеленський про це не знає, це маячня. Ну він же не дурник якийсь і не лох. Він сам про це казав, до речі, що він не лох. А тут кожен, кого він привів, десь замазаний. Той же самий Арахамія, ну, відомий стосунками з Абрамовичем, або як літав на літаку Фірташа до Відня, а потім літав на літаку іншої людини, використовуючи службове положення до Миколаєва. До речі, хотілося б, щоб він відзвітував за це. Досі не відзвітував, ну і навіщо йому звітувати? Там є за що інше. І з часом це станеться. Є багато інших, наприклад, історія з розкраданням гуманітарки в Запоріжжі, де рятували Злату Некрасову, яка орієнтована на Кирила Тимошенко. Той самий Кирил Тимошенко, який хрещений батько українського а, великого крадівництва. Зараз працює в Мінобороні. До речі, журналісти вже сто разів доводили, що саме він керує побудовою оборонних споруд, а ще до того прив'язаний Міндіч. Той самий Міндіч, який партнер Зеленського по квартал дев'яносто п'ять. п'ятдесят відсотків кварталу належить Міндічу. Де Міндіч з кварталом і чому він має відношення до фортифікації оборонних споруд? Так це ж бюджетні гроші. А Володимир Олександрович у нас хто? Цар. А цар може робити все, що завгодно. Тому його друзі використовують всі можливості і те, що він зараз царює. Але так буде не завжди. І про це треба пам'ятати. Єдине запитання, на яке хочу, щоб ви відповіли зараз в коментарях, чи можна з такою кількістю корупціонерів людей, які зловживають владою, і людей, які ну, показують, що саме для них в пріоритеті, перемогти у цій війні? Бо в мене є обґрунтовані сумніви в цьому. А напишіть ви, ви вважаєте, що ці люди можуть допомогти перемогти у війні? І чи можемо ми перемогти у війні з Єрмаковим, Татаровим та всіми, кого я перерахував раніше? Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що поширюєте відео. Головне, дякую, що ви підписалися і поставили вподобайку. Ваша вподобайка справді потрібна каналу, це підтримка каналу, і я сподіваюся, ви не забули це зробити. А підписка – це для вам, вас, вас, вам потрібно, тому що для вас це можливість першим отримувати всю інформацію, інсайди та бути в курсі всіх справ першими. Дякую, що не байдужі, дякую, що активні, і головне, дякую, що підтримуєте З С У, бо поки є З С У, є майбутнє України. Якщо прибрати З С У, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У. Бо тоді справді все буде Україна. Па-па.